Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави і воду.
В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками.
Любіть Україну всем сердцем своим и всеми своими делами.
Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі.
Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця ударі.
У квітці пташиній, в електровогнях, у пісні, у кожній у думі.
Дитячій усмішці в дівочих очах і стяги багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли страх у джинсів зелених мундирах.
В багнетах, що в дні пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, коли ти любиш країну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.